Всім привіт! Как дела? Бачите, да, що я вчора була на покрасці, вже жирна голова. Оце так у мене жирніють коси. Хотіла вам сказати по поводу відео. Ще вчора в стрімі мені написало, що пропало відео предыдущее моє. Я його не видаляла. Воно автоматично його типа закриває приватно. Я його делаю публічним, воно знову його робить приватним. Не знаю, що це таке. Значит, что? Я красивая девочка. У нас вчора затопило, опять повна яма. Пришлось опять вызвать на секундочку. Это не так дешево. В общем, что хотела сказать. Забилася яма, все пошло, я оце все тільки перемила. В общем, страшне. Короче говоря, це мене там роблять хлопці. Окрашивание у меня такое аж перламутровое, очень красивое. Вот так вот, что я не снимаю, то я не снимаю. Сейчас чуть-чуть себя приведу в порядок. Голову сегодня мыть не буду, но через день, девочки, ну не каждый же день. Чуть-чуть сейчас нанесу шарлотки, чуть-чуть. А, здрасте, шарлотту, а SPF, Маша. Оце зараз у мене нанесений на обличчя інституту. Багато пише, що кому не підходить. Дівчатки, я ж не знаю, у кого яка шкіра. Надо пробувати все. У мене він не маскою, нема такого, що хочеться з кожею зняти. Він плотний достаточно. Він достаточно плотний крем, сразу говорю. Боже, яке окрашування. Це у мене зараз грязна голова. Не як грязна. Вчора ввечері мені ж пофарбували, все уклали. Я вам покажу немножко с окрашивания. И моя Лизочка мастер дала очень классную рекомендацию з приводу масок для волосся українських брендів. Там такой рывок сделали українські бренди. Сейчас, подождите секунду. Мені ще на Укрпочту треба з'їздити. Ну, це я так зараз їжджу. Не буду переодеваться. Девочки, где я уже достала новую тушь свою манифесторскую. Сейчас накрашусь. Мне надо бы во дворе, конечно, поприбирать, но пока что это бессмысленно. Я так за яму расстроена просто. Мені сьогодні дзвонить родичка, каже: "Маша, а ми кожен місяць вообще яму викачуємо. Як таке може бути? Ми ж так не викачували часто". Ну, скажіть, пожалуйста, як у вас? Це, мабуть, за те, що ми якісь ґрунтові води чи що. Ну, це ж ненормально, понимаете? Викачувати кожен раз, кожен місяць. Ну ж стоїть, вибачте, мене не 3 копійки, понимаешь?
Сьогодні должны приїхати забрати у нас плитку. Ох, це не ростуть. Ну, ви знаєте, девочки, це діти по бабушкам. Така сейчас економія. Така економія просто. Я вже казала вчора в стрімі, я не знаю, чи Анюта дивилася. Анюточка, спасибо тебе, родная, за подарочки на PayPal. Любить мене балувати. Так, сейчас я намалюю брови <laughs> чуть-чуть. Ну, во дворе ж там, знаете. Це стирки поставила. Сейчас, девочки, сейчас. Сейчас я вас трошки виключу сейчас. Так, все, бровки подмалювала, бо в мене вічно не виходить. Поняли, бровки підмальовувати. Мені столько зробили компліментів за окрашивання куколки. Ну, спасибо вам, родненькие, спасибо. Красиво, да? Так, що я хотіла ще вам сказати? Хотіла сказати, що вчора з Юлічкою сиділи, теж вставлю вас по поводу утюга, з нею спілкувалася, що які зараз хороші праски, утюжки. Не для волос, а для хозяйства. В общем, обсуждали вчора вечірком. Це вони мені довго будуть пшикати тут? Звуки сейчас. Ой, мені надо на Укрпочту, ёлки-палки. Я вже говорила, да? Я вже і забула, опять знову вспомнила. Бачите, яка в мене пам'ять. Сейчас поїду. Сейчас поеду на почту, мне надо срочно забрать посылку с... Як вона називається? Термозащиты. Термозащиты. Сейчас заберем. Ось я беру, що цю український бренд. Девочки, напишите, у кого тоже термозащита Анагана. Напишите, пожалуйста. Как вы довольны? Потому что я довольна вообще. Українські бренди починають робити якісну, класну косметику, яка реально працює. Мені вчора зробили оцю маску, ну, чи якийсь там догляд при окрашуванні українського бренду. Я, честно говоря, аж опешила. Що аромати заморочилися бренд над ароматами. Що все остальное, конечно, очень классно. Пофарбувалася як нова копійка. Як часто ви краситесь, дівки? Напишіть, хто фарбує. Бо я раз, коли я 26 жовтня, от і считайте, а зараз червень. А я в жовтні. Червень це шостий, все, 8 місяців назад я фарбувалась. Вот и считайте, куколки, я 8 месяцев назад красилась. А так 7, ну 7, 6, 7-8 месяцев. Вот так у мене всегда на фарбування уходить.
То есть я не один раз пофарбувалася, оце, ну це ще залежить, звісно, яка розтяжка, як воно відростає, натурально чи полосами. То есть это тоже все очень важно. Поняли? Так що я покрасилась. І слава Богу, тепер десь на день народження, мабуть, свій знов покрашусь. Як і в тому році я перед днем народження фарбувалася за 4 дня. Бачите. Нічого не наносила на себе, девочки, только шарлотку, чуть-чуть румянчиков, ну, бронзера. Тушь и бровки. Зачем морду палить? Ну и перед цим куча кремов. Вещь я очень рекомендую. Воно реально тримає, девочки. Так. Ну что ж, поїхали на почту быстренько. Що мені їсти готовить? От що мені готовить їсти? Чоловік приїхав. Чоловік приїде, а що це таке вже? А в мене ніфіга нема. Щось цей глаз? Ладно, все, не переключайтесь. Так, я приїхала. Це у нас є тут уютний квартал. Такий закритий. І тут прийняла моя мастер. Сейчас пойду узнаю, вона є чи її немає. Я хочу вам показати, оце український новий бренд для волосся. Називається «На голові». І моя мастер очень його хвалить. Ну, а вона не буде, що попало, хвалить, потому что посмотрите на мой блонд, какие у меня уже длинные волосы. І вона каже, що це очень сильний ривок в українській б'юті індустрії, короче, для волос. Каже, що це очень круто. Вот это маски такие, в таких коробках, бачите, красиво. Так що обратите внимание, дуже класно пахнуть, я вже понюхала, не дешеві, но дуже класні. Це краще, ніж у твоїх подружок. Оргазм для твого волосся. Ура, ти вже на шляху до здорового волосся. Ну от поняли? Це мені каву роблять, каву.
Сервіс. Ой, бля, <laughs> не можу встати. Сервіс. Буду пити латку. А це теж щось для волос, да? Ліз?
М?
Це теж для волос щось?
Все для волос.
Это все для волос. Це теж щось хороше?
Да.
Это тоже, кстати, блядь, рассыпала сахар. <laughs> Рука жопа. Ось все, бачите, це теж щось для волос хороше. Я вже показала своїм зрителям новую українську марочку. Може, хтось не знає, а може, хтось уже пользуется. Мне же интересно узнать. Что у меня такие девочки есть поболее, поболее. Насоветуют мне люксов. Уже сахар пораскидала везде. Таке щось, це що? Бальзама якесь. Якісь, наверное, пшикалки, не знаю. Паляниця написано на чехлі, понятно? Паляниця. Так вот красимся. Ну что, куколки, вы готовы увидеть эту красоточку? Вы готовы плюсанить? Девочки, я пофарбувалася. Наконец-то. Вот такий у мене оттеночок. Ну, у мене фарбує завжди Ліза якби в один колір. І ношу я це фарбування десь півроку. 6-8 місяців завжди. Ну, я дуже задоволена, що я зустріла Лізу, що мені її порадила моя сусідка. І Ліза просто мастер. Ну, вы ж сами видите, качество волос, сколько я отрастила. Це моє вже третє освітлювання у Лізи, і волоси, ну, я отрастила блонд. Єдине, що я своїм Дайсоном трохи попалила, хоч я використовую термозащиту і все на світі, но я попалила немного. Ну, маємо, как говорится, що маємо. Прийшла до Юлі, кажу, а ну, утюг же ж вибираю, розказую вам. У Юлі отакий утюг, Тефаль. Вона каже, що вона дуже довольна ним. Бачите, тут таке покриття, не таке, як, ну, як воно називається, це покриття? Тефлона чи ні, це на сковородках. Ну, короче, вот это вот покрытие специальное на этом. І тоненько-тоненько оця подошва самої прасочки. Антидріп, це значить, що, наверное, не капає, не протікає, не це.
Не царапає, да.
Ну, да, він не царапає, бо воно, це, я ж говорю, воно у нього определенне, бачите, таке покриття.
Не царапає, да.
Скільки в тебе він уже? По времени?
Півтора десь року, мабуть.
А, півтора року?
Ну, да, давно, ми вже давно купили його.
Слушайте, у мене даже тут нічого не приклеїлось. <laughs> У мене отут.
А він не пристає, він, типу, ти навіть коли чувствуєш, що чуть-чуть, типу, щось це, ти сразу, да, він паром толкає.
А, воно типа. А, слушайте, тут, наверное, вот это да. Из-за оце багато парових цих, воно, наверное, даже не
У мене було декілька разів, що ткань, типу, ніжніша, виставлена була потужніше.
Ага, побольше, да, все.
І я, да, я прям чувствую, що він, типу, это, но він не припалив ні ткань, ні сам не нічого не.
Мгм. XL, типа тут много воды заливается, я так понимаю. Ну, все тут, в принципе, такое. А вот здесь, тоже расписано. Ну, симпатия, он такой стильный.
Угу.
Да, ну это же они все сейчас в таких цветах идут. И что так вот эта система, Тефаль, Philips и Браун, там точно такий утюг.
Ну, у них так паром класно, він так б'є паром класно.
Оцей паром б'є?
Угу. Вообще, він так потужно б'є.
Ну, такі, ну, вони всі в таких цветах сейчас. От всі три, Philips, Браун і Тефаль, вони всі йдуть, ну, це навіть ці станції, вони всі золотисто-чорні.
Золотисто чорний.
Це у них, да, видно, пошли моделі якісь.
У них, мабуть, дизайн наш з університету. У нас теж він робить щас все в нас в такому золото-чорному.
Тоже? Ну, я тебе серйозно говорю, да, вони всі три, ми дивилися, всі чорно-золотые. А есть, ну, можно белые, кстати, дешевле.
Угу.
Точно такий, только білий, ну, система, вона буде на тисячу, на дві дешевше. Це ж я ходила, ну, просто дивилася, мені інтересно було.
Ну, тоді, коли ми купляли, був тільки отакий такого, і він був один, ні іншого кольору ніякого не було, тільки такий кольор.
Только вышли, наверное. Парегилс какой, глис какой-то. Юлька в куртке сидить. <laughs> Замерзла.
Холодно.
<laughs> Вона в шортах сидить.
Я там шорта.
Зато в шортах. Ну, сьогодні прохладно, сьогодні прохладно.
Та я сьогодні вообще їздила на роботу, я прям задубасила. <laughs> В рубашке без рукавну, то вообще капець, я, конечно, все.
Сьогодні прохладно. Я сама в кофті поїхала назад. То жара, то холод. Яке у нас було давлення?
А ще похолодання має бути до 5 градусів.
Кажуть, я теж хтось мені казав в стрімі, що буде похолодання.
Ночі. Сьогодні полнолуние, будеш знімати на камеру?
Да?
Сьогодні полнолуние, сьогодні дуже якесь там гарне велике.
Ау!
Ні, Маша, ночі не вийдь <laughs> на камеру.
Хто, хто, хто?
На небо не вийдь, бо буду знати, хто.
Ау! Блядь. А чуєш, ноч, яка була сьогодні, ребята, гепало так, що хай Бог милує. І ракети, і шахеди, і все.
І жужжало, і гепало. Ну, в Києві, звісно, поярче явно.
Боже, бідні там вони, звісно, так потерпають люди.
Угу.
І в хату залетіли, і в Одесі там же ж теж страшне, що робилося.
Угу. В Києві такі мені відео показували, звісно, люди знімали з квартири, це жесть.
Боже, издеваются над людьми. Издеваются.
Жесть, мені проректор каже, ми з ректором в 4 часа спілкуємося, короче, він показує, що в нього там зубна в Оболоні з вікна, говорить, а ти на
И Оболонь, и Соломенский опять район по новостям показували.
Жах. Угу. Ну, дівчата казали, що чутно, якщо посипалося осколки, але де, так і не поняли, де там прильот.
Хлопці сьогодні приїхали, теж кажуть, ми їдемо по дорозі, я правда не спитала, де. Кажуть, обломки шахедів лежать. А вони щось падли, ті кацапи порозкидували. Ти читала в новостях?
Ні,
Поскидывали шахедов які-то штуки, які взрываются. А когда непонятно, то есть они в любой момент может.
так це ж давно вони. Це казали, що це ІПСО, ні?
Сьогодні, нет, сегодня уже выставили такие длинненькие металлические вот такие десь палочки, трубочки, поняла, что они не те, которые раньше, другие.
Ну, Діма взагалі казав, що вони ж, типу, шахеди, то Діма казав, що шахед, ну, шахед не може нести нічого, крім вибухівки.
Ну, хер його знає, чим вони розкидують, тварюки.
Типу, коли воно І що воно, типу, якщо зриває, може, на якісь інші запускають. Ну, що шахед, типу, нічого нести не може на собі, крім вибухівки, тому що і розкидувати.
Може.
Тому що коли воно, типу, підбиває, зриває, там така температура, що воно все зірвалося б, типу.
Сразу, типа, да.
Угу. Уничтожається сразу все.
Сволоти падли, щоб їм, сука, назад ті шахеди, блядь, в сраки полетіли. Бідні люди. Я ж говорю, гепало так і сі.
А отут у нас все сверкало. Я така думаю, панорамні окна, слухай.
А цей, а ракета над головою, вух, шахед над головою, вух. Ти, блядь, не можеш понять, де ти, хто ти, що ти, що делать в таких ситуаціях.
Я сьогодні пожаліла, що у нас панорамні окна на ту сторону виходять, це капець.
Боже, ти просто, ну, на самом-то деле, це, це ми так уже з юмором, ну, а когда, ну, ночью, і коли діти, то ти вообще тобі, не, ну, це зараз уже, знаєш, ми сидимо, проснулися, слава Богу, будемо радуватися.
Дивишся в вікно.
А так, ну, уже смієшся від своєї реакції. Раніше ти пам'ятаєш, а куди ховатися? А де? Куди? Поки ти соберешся, вже може і на голову впа. Ну, знаєш, куди?
На куди ти їхати тут? Ну, от в домі, я сьогодні ну, вночі, верніше, в 3 часа ночі стою, там воно все сверкає в небі. Думаєш, ну куди ти? Ну що робить?
Да. А це ворота десь відкрилися.
Ждемо. Угу.
Страшне, ребята, що було.
Таке шахед летить.
Їду в магазин. Писали коментарі нам, а чого ви плитку не будете класти, чого ви плитку не будете класти, бетонувати? Ребята, щоб класти плитку, це треба ще дополнительно кучу денег. Ну, понимаете? Воно не стоїть все 3 копійки, воно все стоїть дорого. Поки що у нас немає такої можливості сняти і бетонувати і класти плитку. Ну, це невозможно. Поэтому ми плитку продали, щоб как-то возместить то, що ми бетонируємо, і все. А коли вже у нас будуть гроші, ми зберемо і будемо купляти нову плитку і будемо вже тоді, може бути, класти. Ну, тому що це все вместе, ну, я не знаю, може, у людей є, звісно, слава Богу, але це не так-то просто, як вам <laughs> кажеться. От, хоч у нас там і невеличка ділянка бетонування, але це все одно деньги. І щоб класти плитку ще наверх, ще додатково треба деньги. Поэтому как бы все постепенно будем делать. Так хочется кока-колки зеро. Зеро шмиро. И папа мне сейчас должен повыкапывать мои кустики. Вот так, да. Ой, ребята, ребятушки, ребятки. О, Павло Олександрович, добрий вечір. Ти не пристегнутий. Хочу вам показати, як я пофарбувалась. Ну, наверное, погано видно чи нормально видно?
Нормально.
Вот. Я крашусь раз на 7 на 8 місяців. Вот так вот. Не ходжу ні на какие тонирования. Один раз я їздила на тонування, а так нет. Просто маски, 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 маски. Всегда маски. Так что, Юля пришла. Так что вот так. Хотела вам показать свою покраску. А теперь покажу вам свои красивые кусты. Ну как можно не радоваться? А ще у нас карму пока що временно вот сюда перенесли.
Що ти мені там нарила уже? А що ти шкоду вже наделала? А що ти наделала шкоду мені тут в розах? Я могу очень разозлиться. В общем, пока вона тут, моя собачка породиста, красива. Так що таке, ви кажете, плитку. Тут усе не можемо нічого. По чуть-чуть все ж сразу не делается, ребята. Все стоїть гроші. Оце я тоді купила по 70 гривень. Отакі розочки дві. Оцю і ота розова. Це дві одинакові рози. Вони були отакусінькі. Отакусінькі, як половинка оцієї. І оце вони так виросли. Отака красота. Ой, конечно. Так що тут у нас, бачите, що вже забетоніровано ж з того года все. Так що у нас спасає ця ситуація. А тут чуть-чуть так залить і все. Діма, що ти там дивишся, матюки? Так що, девочки, мальчики, хотелось бы зробити все. Но все стоїть, як мама рідна. Ой, это у мене якась гортензія теж починає, бачите, перша цвісти. Боже, тут уже буряни, мені нема коли до них дойти, до всіх. Боже, що тут <laughs> робиться, дівчатки? Я ж тільки все полола. Тільки все полола, вже все повилазило. А ну я хочу глянути ці гортензії. Так що, короче, такое. Завтра прийдуть, заберуть плитку, яку ми продали, слава Богу. Хто там лазить, я не поняла. А, тут всі приїхали, побачимо.